Зокрема, з Конгресом, проходить щоденно. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час пресконференції. Він додав, Україна продовжуватиме дипломатичну комунікацію зі Сполученими Штатами Америки, з адміністрацією Дональда Трампа і самим президентом задля досягнення справедливого і тривалого миру.
Сьогодні ця підтримка є в Україні, вона продовжується. Стосовно дискусій про можливість припинення, ми абсолютно спокійно всіма наявними і доступними для нас дипломатичними каналами будемо продовжувати спокійну роботу зі Сполученими Штатами Америки, з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією президента Трампа, з президентом Трампом, для того, щоб Україна і США продовжили нашу боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир.
Нагадаю, зранку стало відомо, що президент США Дональд Трамп зупинив постачання допомоги для України. Про це повідомив CNN з посиланням на представника Білого дому. Йдеться, що це рішення поширюватиметься на все військове обладнання, яке ще не перебуває на території України. Також Дональд Трамп запровадив нові мита на імпорт із Канади, Мексики та Китаю, а це вплине на торгівлю з цими країнами, обсяг якої складає 1,5 трильйонів доларів на рік. Канадські та мексиканські товари оподатковуються збором у 25%, а китайські – у 20%. Це стало найбільшим підвищенням мит у США від 30-х років минулого століття. У відповідь Канада ввела контрзаходи, а Китай запровадив додаткові імпортні збори та санкції проти 25 американських компаній. Експерти попереджають, що ці дії можуть призвести до зростання інфляції в США та підвищення витрат домогосподарств у середньому на 2000 доларів на рік. Єврокомісія планує виділити 150 мільярдів євро у вигляді кредитів на виробництво засобів ППО та зброї для України. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, представляючи новий оборонний план ЄС. Він передбачає стимулювання держав-членів до інвестування в оборонний комплекс ЄС через державне фінансування, спільні закупівлі та приватні інвестиції. Фон дер Ляєн наголосила, що Європа готова взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку та посилити підтримку України. Вона підкреслила, що ЄС продовжить співпрацю з НАТО, але має діяти самостійно, щоб забезпечити стійку оборонну систему. Німеччина є лідером у постачанні систем ППО для України. Про це президент України Володимир Зеленський написав у соцмережах. Він подякував Німеччині за підтримку та наголосив: країна і надалі нам допомагатиме. Позитивні переговори щодо співпраці відбулися з лідером партії ХДС, яка здобула перемогу на виборах до Бундестагу Фрідріхом Мерцом.
Окупанти атакували Дніпровський район Херсона. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Постраждав машиніст насосних установок. Росіяни скинули на нього вибухівку з дрона безпосередньо під час обходу ним об'єктів водопостачання. Чоловіка шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та відкритими ранами. Медики оцінюють стан потерпілого як важкий. Ворог вдарив по дитячій поліклініці в Сумах. Про це повідомили в ДСНС. Аварійно-рятувальні служби працюють на місці. За попередньою інформацією, люди не постраждали. У деяких районах міста через падіння ворожих безпілотників зникло світло. І внаслідок дронової атаки на Одесу четверо людей отримали поранення. Окупанти атакували місто ввечері 3 березня. Пошкоджені будинки, бізнес-центр, автомобілі та енергетичний об'єкт. У частині міста діють аварійні відключення світла. На місці обстрілу зараз перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук. Світлано, вітаю. Що відомо про наслідки атаки на цю годину дня?
Світлано, зараз на місцях влучання продовжують працювати всі комунальні служби, адже внаслідок масованої дронової атаки руйнування досить значні. Відомо, що поранення отримали 4 людини. Троє з них – це мешканці приватних будинків, в них діагностовані осколкові поранення, а також перелами. Ще одна людина отримала контузію, перебуваючи під час удару в бізнес-центрі. Всі, хто отримали поранення, їх в стані середнього ступеня важкості доставили у лікарні. А от як вже за попередніми підрахунками в міській раді відомо, що пошкоджена енергетична інфраструктура, 91 приватний будинок. От зараз ми бачимо навколо, що в деяких будинках від потужної вибухової хвилі позривало дахи. У людей всередині будинків виривало двері просто з рамами, а навколо тут досить багато вщент зруйнованих автомобілів.
Перший прильот був, ми були на другому, першому поверсі, після цього спустилися у підвал, і ще 5 чи 6 прильотів були, ми були в підвалі, повибивало все, взагалі живого нічого немає вдома. Всі окна, всі створки, всі стекла, вся техніка, всі двері міжкомнатні, наружні, все повибило. Нічого нема.
Зимнего сада нету.
Зимового саду нема, навіть двері з комори вирвало, он стелі немає, зимовий сад весь зруйнований.
Через ушкодження енергетичної інфраструктури в місті було призупинено тимчасову роботу трьох котелень, але оперативну роботу вдалося відновити, тож теплопостачання повернулося до домівок одеситів. А зараз відомо станом, що енергетики змогли відновити електроенергію у 7 тисячах абонентів. Але поки що в місті ще досі в деякій частині тривають аварійні відключення світла. Як розповіли рятувальники, що ліквідовувати наслідки влучань вночі було досить складно через довготривалу повітряну тривогу.
Складність гасіння полягала в тому, що лунав повторний сигнал повітряної тривоги. І в той момент, коли рятувальники відходили на безпечні місця, вогонь знову розгорався. Проте наші вогнеборці достатньо оперативно ліквідували пожежі.
Зараз на місцях продовжує працювати оперативний штаб. Люди надавали заяви на отримання компенсації. Вже відомо, що такі заяви написали 75 одеситів. Окрім цього, працюють і пункти незламності, щоб ті одесити, які досі перебувають без світла, могли скористатися тими послугами та допомогою, які надають пункти незламності. Студія.
Дякуємо, Світлана. Про наслідки атаки дронів на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук. 65 ворожих безпілотників з 99 збили цієї ночі Сили оборони України. Про це повідомили в повітряних силах. Ще 32 російські дрони не досягнули своїх цілей. Вибухи від збиття лунали у Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. Росіяни запускали їх з Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Будуть жити. У Дніпрі щодня рятують військових з важкими пораненнями. Олександра з Кіровоградщини привезли з уламком в серці, а Миколу з Київщини довелося оперувати 6 разів поспіль. Дивовижні історії порятунку наших захисників збирала Ніколь Савченко.
Ось цей уламок.
Уламок 7 на 5 міліметрів застряг всередині серця Олександра, у стінці лівого шлуночку. Що саме сталося того дня, захисник точно не пам'ятає.
Це на границя Донеччини і Дніпропетровщини. Ми були на позиції.
А після, згадує Олександр, вибух. Уламки застрягли в його грудній клітині, животі, печінці, шлунку.
Будь-який уламок є небезпечним, особливо якщо він рухається, тому що серце постійно скорочується або знаходиться в безпосередній близькості від коронарної артерії чи від клапана серця, який може бути уражений.
Рятувати Олександра дніпровським фахівцям допомагали кардіохірурги з Києва. Їм довелося зупинити серце чоловіка, аби витягти з нього металевий уламок.
Застосовуючи сучасну технологію, неодимовий магніт, який розроблений спільно з військовими медиками Харківського військового госпіталю. На жаль, з 2014 року маємо великий досвід, приблизно, ну не приблизно, а точно 158 операцій таких ми виконали.
Операція на серці Олександра пройшла вдало. Чоловік ділиться своїм найбільшим бажанням.
Перемог і повернутися додому.
З Донеччини на лікарняне ліжко доправили й гранатометника Миколу. Чоловік теж пам'ятає небагато.
Пам'ятаю, що вспишку і все.
І пам'ятаєш, як тебе побратими витягують. Там був зрив і був скид. Бо зараз дронова війна йде повним ходом.
До лікарні у Дніпрі Миколу доправили у вкрай важкому стані.
Відірвало йому пальці, опіки обличчя, десятки поранень тулуба. На жаль, поламані руки, відірвані пальці, крововтрата.
Микола переніс 6 операцій. Та нині його стан стабільний. Чоловік почувається добре, усміхається та жартує.
На моєму лиці ви побачили, <laughs> що я зляканий. А що лякати? Головне, що живий. Ноги живі, голова жива. Трошки там контузії, ну то нічого, то не страшно.
Зараз Микола мріє про рибалку, а найбільше хоче повернутися до своєї дружини й доньок. Саме заради них, каже, й пішов воювати.
Раді них. Ми якщо не будемо держати, вони ж підуть сюди. Його стріляєш, він встає далі йде. Як зомбі.
Тому намагатиметься повернутися назад до своїх, каже Микола.
Саме головне, щоб це закінчилося, це все дурдом оце. І все. І тоді все наладиться, і рибалка, і все.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Поліція викрила шахрайський кол-центр, в якому ошукали підприємців та фермерів на 7,5 мільйонів гривень. Про це повідомили прес-службі відомства. Восьмеро підозрюваних пропонували бізнесменам за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральне добрива. Після передоплати шахраї переставали виходити на зв'язок. У такий спосіб вони ошукали 19 товариств з обмеженою відповідальністю. Схема діяла на території Вінницької, Одеської, Київської областей та Києва. Щодо підозрюваних відкрито кримінальну справу за двома статтями Кримінального кодексу – шахрайство та створення злочинної організації. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожуватиме до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Працівниками кримінальної поліції встановлено, що після спілкування зловмисники заключали в електронній формі договори про постачання товару за передплатою. Таким чином потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючий товар, так як були запевнені в законності, достовірності та правдивості укладених договорів.
180 років. Астрономічна обсерваторія столичного університету імені Шевченка цьогоріч відзначає ювілей. Вона є найстарішою не тільки в Києві, а й однією з найстарших в Україні. За цей час її працівники здолали шлях від стеження за зірками та планетами до дослідження складних явищ Всесвіту. Чим зараз живуть київські астрономи, дізнавалась Соня Григорчук.
В 1845 році була побудована обсерваторія, але вже в 1837 вже був призначений директор обсерваторії, тобто значно раніше.
Перша в столиці і третя в Україні. Зараз астрономічна обсерваторія університету імені Шевченка розташована в середмісті. Та на момент її відкриття навколо була пустка, жодних будинків чи прокладених доріг.
Обсерваторія була при університеті, вона була маленька. Працював всього один професор астрономії, і таких урочистостей ніяких не було.
Головною потребою історичного періоду, кажуть в обсерваторії, було визначення географічних координат об'єктів. За ними планували прокладання залізниці, побудову поселень та інфраструктурних об'єктів тощо. Тож астрономи займались саме цим.
Знаючи точні координати зірок, можна було з певною точністю визначати географічні координати на поверхні Землі. Це була основна задача. Це називається астрометрія.
Астрометрія вивчає положення і рух небесних тіл. Окрім зірок, увагу фахівців привертали планети, комети, астероїди, метеори та інші.
Телескоп, який ви тут бачите, дуже незвичний. Порівняно з іншими телескопами, його не можна навести будь-куди. Ось подивіться, він закріплений в одній площині. Він рухається тільки вверх-вниз в площині меридіану. Можна його повернути і на ту сторону.
Лілія Казанцева пояснює, такий телескоп дозволяв визначити положення тіла в просторі в конкретний момент. Так, постійно фіксуючи зірки, складали зоряні каталоги.
Зорі всі рухаються, вони не цвяшки забиті на небі, вони всі рухаються в різних напрямках з різними швидкостями. І щоб зрозуміти, куди кожен об'єкт рухається, куди рухається наша Земля, наша сонячна система, наша галактика, от проводяться багаторічні, багатосторічні такі спостереження.
З часом наука все більше розвивалась, і фахівці перейшли до астрофізики, досліджень фізичних і хімічних явищ у Всесвіті, наприклад, гравітації, магнітних полів, складу і будови планет тощо. В обсерваторії працювали такі відомі вчені, як Василь Федоров, Андрій Шидловський, Роберт Фогель, Сергій Чорний та інші. Над ними працюють і до сьогодні.
Астрономія, знаєте, це велика така лабораторія. Астрономи досліджують явища, яких в лабораторії ми їх відтворити не можемо. І для нас лабораторія є, так сказати, всесвіт.
Саме ця обсерваторія стала місцем астрономічних відкриттів. Зокрема, існування кілець Юпітера, комети Чурюмова-Герасименко та майже 600 карликових галактик. Чимало уваги астрономи приділяють дослідженню Сонця.
Посилаються промені на це дзеркало, потім звідти вже Приміщення для спектрального аналізу.
Співробітник обсерваторії Всеволод Лозицький показує нам горизонтальний сонячний телескоп, з яким працює вже кілька десятиліть. Пристрій дозволяє зробити знімок спектра на видимій ділянці сонця.
Ці лінії спектральні, вони утворюються в атмосфері Сонця на різних глибинах, мають різну температурну чутливість. Вони є, значить, магнітна чутливість різна. І це дозволяє, значить, з такими спектрограмами, які там фотографуються під час спостережень, отримати дуже важливу інформацію про фізичні умови на Сонці.
Завдяки такому телескопу можна дослідити склад сонця, плями на ньому, магнітні поля, а також його вплив на Землю. За це в 2021 році він отримав від Кабміну статус національного надбання. Усе разом сприяє прогнозуванню сонячної активності.
Береться така велика касета, вона заряджена фотопластинкою, вже готова для зняття. І, значить, в касету, частину ця касета сюди вставляється, от, для того, щоб сфотографувати спектр. От, там відкривається шторка, робиться налаштування експозиції, вибирається об'єкт, і цей об'єкт знімається.
Та якщо сонце продовжують вивчати тут, більшість інших досліджень вивели за місто. На станції спостереження, де немає забудови, їх в обсерваторії дві.
Одна – це лісники, це напрямок туди до Обухова, там знаходяться і телескопи, там наші знаходяться. Значить, ми от останнім часом займаємося модернізацією цієї спостережної бази. Друга наша спостережна станція – це Пилиповичі, це туди в напрямку Бородянка, да? Це 70 кілометрів. Раніше на